Всем привет, барахолка, город Вроцлав. У нас неділя, работает тільки по неділям барахолка, поэтому давайте пройдемо, глянемо, що є інтересного. По-любому щось є. Людей сьогодні не так багато, як хотілося б, но, вернее, продавцов, людей багато, продавцов не так багато. Чого? Може, тому що погода погана, на дощ находить. Пошли дивитися, лайк, підписка, обязательно, погнали. Перше, це, естественно, порядки, вайб барахолки, знаєте, такий, що мусорники кругом. Ну от, предлагаю вам подивитися отак от. Там все теж засипано, засрано. Пішли дивитися, що продають. Бачу сюди посуду. Дивіться, номер телефона, якщо ви хочете. Зараз я вам покажу часики, не держи. Це колекція була велика, правильно? Це совєтські часики.
Да.
Ракети всякі, польоти. Як вони?
Ориенты дамский луч.
Лучі. По чому вони, щоб люди знали, бо це сто вісімдесят злотих.
Э, с- По сто восемьдесят.
Ну вони всі красиві, в хорошому состоянии.
Да, позолочені.
Позолочені. Ці двісті вісімдесят, дивіться, які красавчики.
Инжектирование, циферблаты с переливом.
Прикиньте, двісті вісімдесят злотих отакі от.
Патина.
По тому номеру пишете, дзвоните, договарюйтесь там якось з бабками. Тобто люди стоять на барахолки, я їх часто бачу, так що
То есть коперники, полет, медицинский позол- позолоченный.
Коперники. Дивіться, яка красота. Ці по чому?
триста.
Ці по триста.
Позолота. АУ, АУ двенадцать и пять.
Оці всі триста.
Да.
Правильно, ці по чому?
двести восемьдесят.
Ці двісті вісімдесят.
Сейко пять. Классный стан.
Ці двісті вісімдесят. Ну, правда, часики. двадцять год колекція собиралась. Це ще ж не всі, я так розумію, да?
Да, це мала часть.
Це мала часть.
Все дайверський двести метров.
А ці по чому?
Э, пятьсот, пятьсот тридцать.
А ну що ж, давай, що тут? Ці всі по п'ятсот тридцять.
Э, не, четыреста, триста, четыре, триста восемьдесят, триста. Потом типа триста.
Ці по триста.
Э,
Дивіться, які, може, хтось пожелає. Всі в класному состоянии.
да. Все, шестьсот двадцать, пятьсот двадцать, триста восемьдесят.
Яволь. І ці ще, да?
Да. Ну, триста, триста двадцать. Що?
триста триста двадцять. Якщо хочете, номер телефона побачили, хочете, я покажу. Він буде продавати вам, бачите. Якщо що, пишіть, договоритесь.
Доброго дня.
Пацанчик трохи розбирається в часах, так що він вам преподасть урок жизненний. Йому лайк, бачите, зарабатує хто як може. Обуві багато, каструлі всякі. Таке на металоприйомки часто валяється, поэтому я не знаю, може теж таке стать брати. Якщо носить, значить хтось вже купляє. Рибка красива, досточки, м'ячики, ботинки якісь як в клоуна красті. Красні, красиві. Отакий може собі купити, щоб їздити на барахолку сразу з прицепчиком. Бачите, як зробили, просверлили, просто на болтик наділи та і все, їзде. Железячки. Я люблю такі всякі штуки, железячки, ключики. Бачите, як тут должен бути оригінальний болтик, а там він випав. Вставили просто обичний болтик. Посуди просто куча. Так що, якщо ви хочете зекономити, от навіть такі бутильки є, воно, огірки класти или капусту, клас. Можна взяти за пару злотих. Ну, там п'ять злотих, наприклад, він стоїть. Чемодан даже такі є.
Чехли, телефони, лампочки, ножики. Зарядок скільки хочеш є, динаміки. Ціла куча, в общем, всяких кабелів. Такого тут просто повно. У мене така дома каструля є. Ха, надо колись продати її буде. Що я вам скажу, є що подивитися, вон даже штани з бірками є, но біля людей грає музика, там я знімати не можу, тому що музику YouTube ругається сильно, нельзя, це авторське право, там всі оці діла. А коли нарушається авторське право, YouTube тоді дає дизлайк серйозний. Дивіться, яка подушка під голову, це хто любить дальній рейс, їздить на автобусах, клас, кожана. Кстати, таку перший раз бачу, я не знаю, як ви. Ключ до бортировки колесиків, крести всякі, сиденечка, сідала. Наборчики класні. Кстати, дуже прикольно дивиться. Ну, ви в смысле виглядає красиво. Тарелочки, пепельнички всякі, зарядки на ноути, бути Б Х П, щоб желізним носком. Це подставка для ножів, універсальна, класна. Клавіатура теж, ну тільки стара якась. Бокал літровий. Каска, дивіться, який ось. А? Клас. Ну, це щось новодільне, по-моєму. Часы з кукушкою. Вот всякі прикольні штуки, переворотні системи, наждачки маленькі. Даже можна якийсь круг поставити или циркулярку сделать мини. И запчасти на велик. Куча альбомів, пластинок, вулканізатор, ободи на велик, велики. А тут вот колесико я, кстати, продав маленький на барахолке, классно. Робот умный, пылесос с мозгами, а? Куча магнитолочек всяких с машин. А оце от щось прикольно. Понижає, наверное, да? Не, вернее, наверное, увеличує з великої на меншу і на маленьку. По-любому там увеличується. Щось розкручувалось. двісті шістдесят злотих воздушка.
To pan chce. I torebkę dla żony mam. Chyba ją zakocha.
Оце щось нарізати, дивіться, якийсь слайсер, тільки старий. Все вообще все стареньке, клас. Що це таке, я даже не знаю, механізм. Може, ви знаєте, що це таке? Щось молотить, непонятне. Роги оленя, всякі такі штучки. М'ясорубочки. Це щось інтересне виливати, якийсь метал, може, чи я не знаю, що ним. Міксер якийсь, чи що воно теж інтересне зроблено. Ну, це елементи ковка. Це у нас Вадим любить всяку ковку на ворота. А це, кстати, подписчик продає. десять-п'ятнадцять злотих, дивіться, які. Які хоч, можна прийти, сороконожку можна обуть. Кофеварка якась стара. Чайнички, он чорна прикольно блистить. Різьби нарізати на трубах різні розміри. Сидіння, естественно, я свої продав, слава богу, хоч за скільки-небудь. Ну, бачите, оце видно, що чоловік своє з дому виніс. От воно ж сразу видно. Ну, по крайней мере, мені точно сразу видно. Якорь даже есть. Дивіться, який на лодочку, а? Це рибакам, я думаю, рибаки таке заберуть з удовольствием. Даже зеркало є красиве. Тут просто клондайк, який хочеш зарядки. У мене, кстати, зарядка що почала виділитися на айфоні. Потому що вона не оригінальна, наверное, поэтому вона тільки почала виділуватися. Надо собі якусь знайти, якщо буде хороша. Така у мене є. Там діло в тому, що вход не такий, як везде, оце от що погано.
Ремні. Це дітям надо, чи батькам надо, діти, чи погано учаться, по жопі як дав. Отакою бляшкою. Щоб аж на сраки признімалось. Я, по-моему, в детстве не получал, кстати, по жопе, поэтому такий балований і балакучий. Есть все, що хочеш, игрушек, кукол. То есть і для дітей щось можете купити спокійно. А що це таке? О, це всякі ці. Ясно. Біжутерія. Пузирі даже есть. Що це таке? Якийсь фонарь, що ли? Даже не знаю, що воно таке. Чи печка, буржуйка. А вот дивіться, скільки всього. Даже є фламінго розовий.
Na wszystko ważne było, żeby było porządek i tak dalej.
Дивіться, яка красота.
A to, że ja strzelałem, wiesz, że ja strzelałem?
Ну, це не серебро, по-моєму. Скорее всего. Оп, і відкрилось. А проби немає. Е, Кстати, я ходив був, виносив мусор, і часто таке от викидають всякі книжки. Я думав взяти, я тоді чогось не взяв. Було, були книжки, цілий пакет лежав. І телефон, дивіться, який. Ой, аж ностальгія в глаз попала. Електровафельниця делать всякі вафельки гарячі, це собачкам, наверное, носить игрушки. Це що таке, даже не знаю. А игрушок дивіться скільки. Дивіться, які бутильки. Під вино, наверное, по-моєму, з-під вина. Віно Россо п'ять літрів. І от класний який. О, мені нравится набор інструментів. Страховочні пояса. А що це таке даже? Даже не знаєш. П'ять рядочків, прикиньте. Таке не бачу теж. Це, мабуть, під чесник чи під що-небудь таке садить. Може, якусь цибулю. Лічинка з замком. Сашка є таке. Сверла. Шагові. Щось інтересне. А що такі от часики? Клас. Давайте ще тут глянемо. Це теж, видно, своє вивозять. Прикольна посудка всяка. Гантелець десь знімав і на главний канал, і сюди, і туди. Домкрат теж железяки всякі, бачите, каністри. Каністри часто на прийомки бувають. Тут всякі, дивіться, який самоварчик, а? Прикольний. Латунний, це той, що сапог, наверное, кидать такий, да? Ціна дев'ять рублей, сімдесят сьомий год. Прикольно. Вон ще один клас. Велики детські, сорок п'ять злотих написано. То есть п'ятсот гривень. Часики, подивіться, які. І скрипка Страдіварі. Я отсюда чувствую, що Страдіварі. Якби в них шарить, то реально це без шуток можна було щось десь би таке зарвати би куш. Якщо шарить, подивіться, балалайка, роги якісь. Польські старі гроші п'ятдесят, сто злотих. Кінжали копані. Штик ножи якісь, да? Швайка такий під ребро як дать.
Радівця, радіоли. Ну, ми спрашивали фотоапарати, вот якісь. Ну, таке дешево тут не буває, поэтому, поэтому. А це, кстати, наші сусіди продають, ні одного вони не продають, ніхто навіть не спросив велики, бо ви мене учите, що треба велики продавати. А це зроблено, щоб ноги туди дитина не всунула і не одірвало ноги, або не поранили. Фен. Дивіться, яка красота. Вали які класні. Готові. На подшипниках. Тисочки класні, старі. Це не китайські, це хороші. Или отака от насадка на дрель. А? Як вам такий варіантик? Клас. Мені дуже подобається компресор, потужний. Дядька тут ціла куча всякої штуки. Тут теж багато що інтересного вивезли. Обуві особливо багато, сумки, всякі чемодани для переїздів. Картини. Ну, в искусстве я не дуже сильний чоловік. Подставки клас. Кстати, у мене дома така от є. Ми її в следующую барахолку обязательно з вами продамо. Це, конечно, класна подставочка. Для блогерства. Так, то вона, в принципі, куди ти її используєш. Хоча такі беруть ще этот, на лазерний уровень. Ступки латунні, попрошу вас замітити. Ух ти, падаю. Тому що оці от торчать, можна спотикнутися, пиво продається. Бачите, на таке, наверное, спрос є по-любому. Каструлі сразу з градусником, щоб знати, скільки там температура. Заварнички прикольні, старі. А от теж якісь стародавні такі люстри підвісні на потолочок, прикольні картини. Ну, я ж кажу, в картинах я не до кінця соображаю, що там як. Сидінь той раз було більше, вже менше стало. Великів теж багато, якщо кому треба, можна прийти, вибрати якийсь, или в Сашка якийсь є там на продажу, не знаю, якщо вас інтересує, пишіть, договоримося. Це що таке? Фільми. Це ще для фільмос- фільмоскопів, мабуть, ще он ті пластини чи пластини на ленті. Це взагалі йому вже в сто п'ятдесят год. Дивіться, який магнітофон. Один, другий, третій. Телеків ціла куча. Клас. Автомати всякі. Це моя стихія. Ну, не люблю я то все. Провода на машини. Такі от розетки трьохфазні. Пускателі, бачу, ціла куча, десяток телефонів, ну, телефони старі. Зарядки на ноутбуки. Індукціонні печки. Клас. Баскетбольний м'яч, можна в баскетбол гуляти. І коньок, горбуньок волохатий. Я такого не бачу волохатого. Тяжелое детство, дерев'яні игрушки, да, називається. А скільки ж ці печки год? І вона до сих пор, я уверен, работає, і вона ще пере- переживе оті всі печки, що зараз делають китайці. Капали, що ли, чимсь. Це посеребрение. Посеребрение, к сожалению. Якби було серебро, естественно, вже хтось би його забрав.
Це що таке, даже чесно не знаю. Непонятно, що це таке, лампочка якась. <coughs> Пардон, кашляю. Всякі колби. Неясні. В общем, є що тут подивитися. шістдесят п'ять злотих стоїла ця штука, головка для усилення радіосигналу, да? А це якийсь кучерявий набор для вина. Це явно для якогось дорогого, наверное. Що треба отдельный набор, щоб його відкривати. Ви прикиньте? Куча журналів, а ще такі от велики. Це не, не спрашиваю, ну тільки бачите, вони вже вбиті, це його так його підшаманили. Колеса вже стерті. Значить, вони їздили дуже багато. Или таке сидіння кожане. Ви прикиньте, ви були перший парень на районі. А ну тут щось є. Кажуть, що дощ буде скоро падати. Що там є? А що це не написати, не знаю. Такі сякі. Оце щось інтересне. Таке теж ніколи не бачу. Ух ти, осцилограф. Це не наш, це один. Це один сто дванадцять А. Прикиньте, советский осциллограф. Но в ньому содержание мізерне, поэтому таке неінтересне. Якби якийсь стояв другий, можна було б зараз би що-нибудь придумати. Радіола, магнітола, Kenwood, нова. Інвертори всякі. Кофеварки, кофемашини, принтери. Подивіться, скільки всього. Всякі громкоговорителі, Angry Birds, Дінаком, рації. Є що подивитися. До комп'ютерів теж всякі блоки кучеряві. <clears throat> Усилителі музикальні. Зарядочку, кстати, надо піти подивитися. Це з якогось нівеліра, наверное. Така кофемашина капсульна. Дивіться, які красавчики. Ну, спрашивать ціну, тут буде ціна O L X, поэтому подивіться, скільки стоїть на O L X, тут вона так і буде, ноутбуки. Не знаю, на щось стремаюсь електроніку тут брати. Поэтому мені проще якогось на O L X попереписуватися, порозпрашувати, поїхати забрати или заказати якось так. Відеокарти, Nvidia старі, Zotac, GeForce п'ятсот шістдесят Ti. Це щось колись було потужне, но, увы. Ноутів просто гори. Ну, вони всі слабі, старенькі. А також вот магнітол до машини, які хочеш, є. Просто їх ціла куча. Куча процесорів стареньких. Ну, тут даже можна і так побачити. Intel Core, просто якийсь Intel Core. Inside, Windows, там ще он стоїть X P-шка. А ні, сімерочка стоїть, ну це слабі. Дуже вже вони слабі уж. Горшочки десять-дванадцять злотих, щось заводять. Роги які здорові оленячі. Даже микроволновка есть. В общем, есть все, що хочеш. Сварочні апарати, дрелі, великів, кучі. Ну, велики, мій вам совет: купіть собі на O L X, найдіть і не морочте собі те, що на базарі руб десяток. Понимаете, о чем я?
Пульти, колонки. Приходь тільки і шукай. Ключі до машини. В общем, є абсолютно все. Давайте ж тут подивимося. Люблю я такі всякі штуки, не знаю. Ходиш, мені нравится. Да, к сожалению, це не серебро, но, увы. дев'яносто п'ять відсотків олово. Можете подивитися, якщо мені не вірите, олово. Якби ж це було серебро, звісно, тут би воно довго не простояло. Кухоль який парадний. О, таке. Ні, ну тут, конечно, люди собі зароблять щось що-нибудь, тому що в них багато товару, я согласен. Но це от уровень. Я согласен, що це серйозний уровень. Ну, цим треба професіонально займатися. Шабля яка. О, дивіться, як я. Дать комусь по лбу нею. Тоже є все, що хочеш. Камери, игрушки. Дивимося ще тут. І все, на тому будемо закруглятися. Коронки по бетону, алмазні. Фонарик, який я ручний. Работає. Ага. А що це таке? Бляшка якась непонятна. Отакі от всякі штуки. Торби по одному злотому. Вийшло у нас таке з вами увлекательне відео, так що давайте, не жлобіться, лайк, підписочка, для вас старався. А я ще піду вам зараз зніму, наверное, ціни. Якщо там є на що-нибудь інтересне, підемо подивимося, що там робиться по ценам. А може, не подивимося, не знаю, як воно буде. У нас дощ находить на вулиці, це катастрофа, це ужасно. Це саме хуже для барахолки, це дощ. Тому що коли дощ, не людей ніхто і продавці всі тікають по домам. Давайте, пока. Удачі, все зелененьке, красиво, погодка. Непогана погодка, тепла.